Всім доброго ранку. Так, я сьогодні ходила на пошту заплатити за світло із 1000. Так що, хто получає через почту пенсію, можна заплатити комунальні послуги або брати товарами. Так що в мене якраз вийшло заплатити за світло. За 2 хвилинки я справилася. Дала стару квитанцію. Вона мені все внесла і відрахують. Така гарна в нас була школа і закрита, не хватає учнів. Так, садочок. Дітки ще є. Ще садочок у нас відкритий. Працює. Я сьогодні рішилася йти пішки, щоб мене ніхто не віз, бо дуже слизько. Приморозок, сніжок притрушує. Я думала, буде розставати, але ще поки не розтає. Так, кругом у нас вулиці асфальтовані. Це Корсунка. Центр у нас і сільська рада, і почта, і магазини, і садик, все-все в Корсунці. А наше довгеньке через річку.
Так, асфальт веде аж до Наташиної бабулі і до мами, і аж до скали. Далі через скалу травичка, так що болота нема тут ніде. Так, кладка в нас дуже слизька, але зранку вже посипали. Хоч і пісочком, але можна йти. Вже не так слизько. Так що в нас є при сільській раді людина, яка і обкошує бур'яни, і посипає такі участки, де машина не може під'їхати, дороги, кладки. Так що сміливо можна йти. Поки я причапала додому помаленьку, затопила в хаті, то прийшла, вони вже скільки роботи зробили. Вже тут розібрали. Вже Наташа до слідуючої будки. Тут, мабуть, якась дровітня була, чи що, мабуть, дрова колись складали. Тут жила бабуся сама. І що вона знаходить цей раз? Скрутяне з проволоки.
Це тут вдвоє.
Нічого собі, це хто ж так його крутив?
На тій лучше видно, бо це вдвоє.
Видно? На які? А, ось ще.
Це вже ще одне.
Це так. Нічого собі. Як це його так можна такими гарними квадратиками сплести? Хто це його плів? Угу. Тут усе бабчині дрова. Зараз будемо все. Розтопила котла. І зараз все, щоб його не викидати, зараз все спалю, цей всей мусор.
Так. Вже яка купа дров, хоч воно тут із цвяхами, і гниле, і таке сяке, але воно все згорить.
Ви скільки халабуд розібрали, хоч би десь якийсь горшок золота знайшли.
Хоче золото знайти, ага. Так. Так, прочитала я тільки що коментарі, де ми на якому хазяйстві шукаємо скарби. Зараз розкажу, згадуйте. Так, тут на вуглі живу я. Йдемо далі вуличкою донизу. Ох, і слизько. Ага. А ще в галошах, то наче на коньках. Так, йдемо далі. Так, підкинула, бля. Гляньте, що робиться. Цей дим йде донизу. Фу. Всі на вечір топлять. Все село в диму. Так. Йдемо далі. Тут жила баба Ганя Євтушенчиха. Може, ви пам'ятаєте? Її вже немає, вона давно померла. Її племінниця тримала тут як дачу. Вони вже не можуть, вже здоров'я не дозволяє, і цю дачу ми відкупили недавно. Так, оце хатинка старенька. І йдемо, йдемо, йдемо. І далі тут. Так, і далі тут подвір'я, де йдеться вся розборка. Так, гляньте, скільки в нас акацій. Якщо їх вирізати і скласти метровками, ще можуть і оштрафувати. Ну, це все наше.
Ну, мені не віриться, що будуть ходити попід хати і штрафувати. А далі дід Галушка жив. І жила потім Наташа з Ігорем. І вже в них воно теж як дача, тому що вони перейшли до мене. Так що згадуйте і напишіть, чи згадали. Так, сьогодні в нашого сусіда день народження. З чим ми його і вітаємо. Цезар, ти вже його обгавкав, да?
Я зранку ще його бачив.
Так, знайшлася ще така щітка, якої вона давності. Тут на Черкащині робили із трави. Така трава, робили щітки. На Хмельниччині, наскільки я пам'ятаю, робили з проса. А потім вже пішли щітки із зав'язок. Отака.
І ці заварнушки.
Мама, ми там паличку купили.
Так, дітки вже приїхали зі школи. У них сьогодні була ярмарка. Анжела напекла їм смаколиків.
Як ці коричневі штуки називаються? Пастила чотири штуки. Мені дали чотири штуки, тому що...
Да, покажи, що вам дали на Миколая в школі.
За 20 гривень мені дали чотири штуки.
Да. Диви, яка коробка здоровенна. На кілограм.
Може бути.
А ти що? Які цукерки? Ану, висипай, тоді позбираєш. Висипай, тоді збереш. Давай. Подивимося, які цукерки. Ні, не хочеш висипати? Та ж зберемо назад коробку, давай. Ні. О. Диви, які хочеш.
Це вже Олег їсти не буде.
Да, вже одні цукерки.
Це вже тато одіжме, навірно. Бо Олег не буде суп їсти, борщ, кашу.
Одіжме. Ні.
Якщо не будете нічого їсти, тільки цукерки, то одіжмуть, звісно. Ой, яка красота, які коси.
Що треба мати силу їх носити.
Да. Олежка, я ж встану, йди сідай, треба ж тудою лізти.
Ні.
Ні.
Коли його поставила, він обої помалював. І каже, ноль емоцій, йому все одно.
Оце то, Олешка, ти даєш. Га? Розказала вчителька на зборах, що Олешка не слухає. Я кажу, ти ж мені обіцяв слухати. А він каже, я ж тільки на один день тобі обіцяв. Ну от що з ним робити? Оце хлопчик активний. Чи ти дивишся на когось, чи хтось дивиться на тебе? Олег,
Немає йому зараз коли.
ти слухатись обіцяєш? Га? Дивися, всі люди дивляться тебе і чекають, поки ти обіцяєш, що слухати будеш. Тільки не на один день, а щодня.
Добре.
Добре, обіцяєш? Всі підписники наші дивляться.
Точно обіцяю.
Точно обіцяє. Всі чули, що він точно обіцяє.
Бабусь, я вже конфету на коли я оці
Га, поділився, всім поділив цукерочки.
За дні оці маленькі я буду їсти.
Кінчиться, це буде на
Не їж багато.
Це буде на останок.
А, ну добре. Ти вареник їв?
Да.
Ну все, хорошо.
Вареники.
Ще раз обіцяй.
Ось така на.
Олег, ще раз обіцяй.
Обіцяю.
Обіцяю. Все. Будемо вчительку щодня питати тепер. Така в нас крупа іде, не розтає, таке дрібнесеньке. Земля біла. Так, поїхали мої вже додому. Такий висновок, що вся школа не може з першим класом справитися. То малюють парти, то малюють обої, то Олешка, хто його зачіпає, здачі дає. Кажу йому, що не можна давати здачі. Він каже, хай мене не б'ють. В общем, вчительці не з медом. Ну, раніше я не знаю, раніше якісь не такі діти були. Зараз вони не мають поняття, що це таке слухатися. Так що вже ніч на дворі скоро вже. Вже попоралися і йдемо в хату. Всім на добраніч, тихої всім ночі.